713 день в Канаді, 27.05.25. Ой, вмощусь добре. І зразу покажу оцю штучку. Це, коротше, приїхали мені. В мене була така штучка. Тут лампочки, то що я показував, і вона просто світить сюди, і до цієї наклейки клеяться мушки. Ось такі от маленькі мушки залітають з вулиці, з вазонків, не знаю, звідки вони. І це вже стоїть третій день. В неділю мені приїхало, сьогодні вівторок. І вже наліпилось тут 2, 4, 6, 8, 10. 10 штучок. Це капець, дуже класна штука. Мені подобається. Тут є два варіанти. Є як нічник, жовтеньке таке світло, і ультрафіолетове, синє. Дуже на нього клюють. То мені воно приїхали оці наклейки, багато їх тут є. 15 штук, по-моєму, і на годинник цей фобстер. Я поставив зразу, полипли, бо ті мушки вже надоїли. Вони десь звідки з вазонків лізуть, ніяких фруктів немає зіпсованих, нічого такого. Сміття викидається завжди, і от ці мушки літають. І то не тільки в нас. От скаржились в іншій вежі, не знаю звідки. Звідки вони беруться. Що у нас сьогодні день? День у нас почався що, з будильника. Так само пішов зразу. На перших порах перевіряю технічні приміщення. Ну, все нормально. Тиск є, кондиціонери працюють. Сьогодні жара. До 30 градусів, завтра ще має бути. Завтра що у нас? Середа. Завтра середа, в четвер має бути 30 з чимось, так що жара буде конкретна. По роботі сьогодні я пофарбував 41 поверх. Нарешті перефарбував два 41 поверха. Була стара фарба, їй 100-500 років, вона вже зіпсувалась, відро брудне, але було два відра. Я перелив оце все в одне, витягнув звідти валик, валик я все-таки врятував. Валик хороший, <clears throat> помив відро і вже долив туди нової фарби, так що нормально. Перефарбував, ну, набагато гарніше виглядає. Фарба, вона нова, свіжа, код той самий, але вона чуть-чуть відрізняється, бо тій фарбі вже 2-3 3 роки. <clears throat> І на ній вже і пилюка, і бруд, і все, що хочеш. І вона вигоріла на сонці, тож чуть-чуть <coughs> муха в горло. <coughs> Муха в горло попала сьогодні. <coughs> Дере тепер. <coughs> І, коротше, виглядає воно гарно, але чуть-чуть перехід видно, ну нічого. Просто було, коли люди здирають скотч, вони зривають разом з фарбою, і фарба синя, а під фарбою біла шпаклівка, тож воно біле в очі кидається, страшно виглядає, тому так. Зараз норм.
І що далі? Сьогодні я перевіряв поверхи. У нас не було світла на вихідних, не було електрики. І от воно з'явилось, і пішла велика напруга. В супермаркеті згоріло два холодильника, а в нас згоріло 29 лампочок. Я перевірив Tower B, всі лампочки працюють, а в Tower A я от і сів в ліфт і всі поверхи об'їжджав, дивився, записував, 29 лампочок згоріло. І це такі в стелі круглі, які треба відключати електрику, знімати там трансформатор маленький і, коротше, міняти цілу лампочку. Я завтра займусь тим, буду цілий день міняти лампочки. Подивився, в мене є. Там вони стоять великі, а шеф купив менші, і їх треба буде трошки модернізувати. Ну нічого. Завтра буду з тим, включу собі музичку і буду з тим бавитися. Так само, як і сьогодні фарбував на 41-му, гарний видок і під музичку. Так що так. Додому, прийняв душик, розслабився. А, зробив, до речі, причепив телевізор до підставки, поставив на балкон, включив, все працює. Думав, будуть заважати там машини на вулиці, поїзд. Ні-ні-ні, дати звуку, нормально, можна дивитись фільми, хочу подивитись на вулиці. Зараз сидів вже за 15 12, сидів тільки що на балконі. Дуже гарно. Підсвітка, оці вогні, супер, дуже приємно. Без телевізора навіть, само собою. Але подивитись кіно теж добре. От. Прийняв душик, привів себе в порядок, повечеряв і заліз в покер. В VR зараз видно, вон відтиснуло. Посидів трошечки в покер, побавився. І йду відпочивати. <clears throat> Так що так. Все, па-па.